Отакі маленькі щільні головки. Тут ще й попелиця її заїла трохи. Такі вони полупусті, бачите, от вам і не кондиція. Поки що на гібриді Білко я цього не помічаю. Бачите, яка капуста, кукуруза, отакі обмотані в плівку, зажата таке, я кажу, ми краще викинули. Знаєте, не розрізали, а розірвали. Друзі, вітаємо вас! 29 листопада, субота. Сьогодні, як завжди, за планом вирізка цвітної капусти та пекінської. Далі вже покажемо. Давайте одразу розпочну з того, що запитують люди в коментарях. Це терміни висіву та висадки. Значить, насіння сіяли, до речі, є відео, сіяли, як завжди, з Яриком. Висів проводився 13 липня, а висадка розсади 7 серпня. Ось, друзі, так. Бо запитували під минулим відео. І на сьогодні маємо ось таку капусту. До речі, гібрид це Alston від Sakura Ukraine. Так, ну а зараз приступимо до вирізки. Дві бананки, потім ще підемо бананку наріжемо і замотаємо пекінської капусти. Одну бананку нарізали. Я пам'ятаю, хтось писав мені, що цвітна капуста трішки легша і невигідна, якщо порівняти з пекінською. Так, друзі, ви правильно все помітили. Якщо, до прикладу, одна бананка пекінської капусти, то на ту вагу десь іде дві бананки цвітної. Ну, далі ми вже на віса кинемо, подивимось, скільки сьогодні заважить одна ця бананка. Ну, а зараз беремо цю і йдемо в іншу тепличку. Так, зараз виріжемо тут. Я вам скажу, та, що була геть малесенькою, що, ну, я думав, зовсім-зовсім не буде, як розмір як горіх, то вже дивіться, така, що можна буде зрізати. І тут цвітна капуста важча. Скажу, вона чогось важча. Не знаю, можливо, ґрунт інший, можливо, ще щось. Хоча живлення одне й те ж. І полив, і живлення все однаково. Так, ось дивіться. Тут гарні качани такі. Я зараз зріжу, потім покажу. Я тут вирізав, було в мене минуле відео. Такі вони не великі були, але вага була 800 грам. Такі досить щільні і важкі. І добре закручені.
І, до речі, мороз пережив цей гібрид. Повторюся ще раз, гібрид Алстон пережив досить добре. Немає потемніння, нічого. От зовсім ось так. Значить, дивіться, нарізав де краще. Зараз перейду на цю половину, там така маленька, тугенька, скажу, щільна. Зараз наріжемо її. А собі вже буде ось така. Ну, ви зрозуміли, з оцим. Де більше буде собі, а зараз наріжемо ось тут. Тут ще в мене не так багато, тут зовсім трішки осталось. Ми сьогодні вже з Яриком приберемо те, що зрізали, а там уже майже нічого нема. Я вже ходив, там шукав. Там якщо головок 5, можливо 8, ну до десятка залишилося те, що я так бачу. І все, а так пусто. Перша теплиця вже нема нічого. Зараз отакі маленькі позрізаю. Тут зовсім небагато. Нарізали дві бананки, як ви могли щойно бачити, отакі маленькі щільні головки. Я скажу, я, можливо, ще раз здам і все. Сьогодні вже вирубаємо це все непотрібне, що ми зрізали, і тут залишиться ще, ну, ще менше. Звісно, залишимо собі, де більше. І, напевно, ще раз один здам і все. І цвітної капусти як такої й не буде. Так, ну а далі йдемо на пекінську капусту. Пекінську капусту різати будемо поки що не тут, там повна теплиця, а різати будемо ось в цій тепличці. Значить, вирізати вже будемо другу половину. Тут ми пройшлись, тут майже нічого нема. Те, що там стоїть, то досить вона ще мала. Ось така, бачите, ну, ми її різати не будемо, вона, я впевнений в тому, що вона вже не виросте. Отака вона вже й буде. То поки що це залишаємо. Це, скажімо так, якби не кондиція. Тому що містами немає зовсім, не накрутило. Ось якщо розмотати, тут ще й попелиця її заїла трохи. Ну, ось такі, бачите. Ні, вона нормальна всередині, ми навіть різали собі, отаку зараз зриваємо на салат. Якщо її там почистить, то досить непогана капуста. Але містами немає зовсім.
Такі вони полупусті, бачите, от вам і не кондиція. Звісно, тут ще вибрати можна на якусь бананку дві. Так, ну а різати будемо там, де ще не різали або виборково проходили, то ось цю будемо половину сьогодні вибирати, де краще. Тут качани, дивіться, величезні. Ось так. Тому зараз приступимо, ще бананку наріжемо, далі поважимо і будемо завершувати. Хочу звернути вашу увагу на те, що у гібрида Білко пекінської капусти немає оцих таких чорних цяток. Знаєте, як у мене от бувало роки, що коли капуста перестоює в теплиці, особливо під осінь, коли сира погода, холодна, ну так як зараз у нас, то гібрид Маноко у мене чомусь постійно були отакі чорні цятки, типу грибка якогось чи бактеріозу, не знаю. Поки що на гібриді Білко я цього не помічаю. Бачите, яка капуста, вся біленька. Ми вже далі, коли це все запакуємо, обмотаємо, звісно, і розріжемо декілька качанів. Хочу просто показати вам середину. Так що, бо хтось писав, що гібрид Білко починає гнити, якщо довго стоїть. Я вам нічого на рахунок цього не скажу, я не знаю, тому що Білко вирощую вперше. Але поки що все якби добре. Містами на кущах є, перше листя таке трішки підгнивше. Але ж, ну, якби на всій капусті воно починає гнить, там не в залежності, чи то Білко, чи то Маноко. Але поки що гібрид непоганий. Досить біла капуста. Так, ну а зараз приступаємо до цього станка саморобного і будемо це діло замотувати.
Так, в цьому ящику у нас 25 кг. Напакували отакої пекіночки. Ми вже далі потім розріжемо, покажемо. Так, ну а зараз Ярик познімає, а ми поважимо тут. Я вже скажу, яка вага цвітної капусти. Так, тут у нас 11 кг 800 грам. Бананки 800 грам. Так що 11 кг. І 25 кг мінус ящик 23 кг пекіночки. Ось такі, друзі, справи на сьогодні, на 29 листопада. Не встиг, друзі, зняти вам, хотів зважити ту цвітну капусту, ту маленьку, що ви бачили, просто хотів узнати, яка її вага. Загалом, якщо переглянути минулі відео, що я робив, то вага становить 500-800 грам. Навіть були по кілу. Це я за цвітну капусту. Ящики, як бачите, здав. Люди приїхали трішки раніше, здаю вдома. Тому зараз візьму Ярика, підемо розріжемо дві капустинки. Хочу показати вам, яка середина. Ну, а ця капуста, що розріжеться, звісно, вона піде собі на салат. Ну, а зараз з Яриком виберемо пару качанів, зріжемо та розріжемо і покажемо з середини. Будь-який, Ярик, ріж. Я вам скажу, тут вибирати нема чого й вибирати. Можна будь-який зрізати. Зріжеш?
Да.
Давай. Тільки капля там, дивись. Не поріж капельку. Давай один мені і зріжеш ще один. Давай. Ще пару раз дамо, і в цій теплиці буде пусто. Перейдемо вже в іншу. Будемо вибирати там, де краще. А потім вже буде зачистка на тій половині, де менше. У нас так завжди. Де більше вирізаємо, а потім вже і маленька в ход іде. Не пропада нічого. Знаєте, я колись бачив в магазині, от ми возили товар свій, Відвозили, пішли до столика. І пропонували людям, от заїжджаєш до магазину і кажеш, у нас там є капуста, така-то, така-то, чи потрібно, чи цікавить. Дехто брав, дехто ні, але діло не в тому. Я хочу сказати за те, що бачили пекінську капусту, як кукуруза, качан, завтовшки, а то і тоньша, ви представте. Ми стоїмо, дивимося, вон там бананки лежать, і качанчики, як кукуруза, отакі, обмотані в плівку, зажате таке. Я кажу, ми краще викинули. От серйозно кажу, от якщо от так ви, ну я вам показував, там такі качанчики є десь по 300 грам, то те, що ми побачили, там грам по 100. Отакенькі. Геть закручені такі дудочки. Я ще кажу продавцям, ну, <laughs> знаєте, в мене шок був. Я такого ще не бачив, от так кажу, а таке беруть? Ну, а я кажу, ми краще викинули, чим оце у вас тут воно лежить. Тому ось так. Продається все. Продати можна все. І тут Ярик обріж. Та й листок цей можна одірвати. Розмотати її. Саме одну собі, а одну ти, Ярик, занесеш бабі та дідові на салат. Я вам скажу, у нас сьогодні за планом, ось як ми зараз майже 12 година, майже там. Зараз зробимо салатик та сходимо з мамою та з Яриком до лісу за грибами. Тут у нас ліс недалеко. Це так чисто для себе вже.
Да, бо ми раз ходили, ото одного білого знайшла, баба оце ходить.
Да, баба це була в нас, то знайшла немало білих.
Багато находить.
То сьогодні підемо візьмемо маму, Ярика і пройдемо для себе, наберемо там зеленух польських, білих, всі вже, які нам будуть попадатися, і вже будемо не продавати, а для себе щось робити. Гриб ще буде, я вам ото колись говорив, що гриб буде навіть на Новий рік. Якщо сніг не випаде, то ми сходимо ще і буде в нас ще передноворічне відео в лісі, якщо, звісно, не буде снігу. Бо якісь роки гриби були навіть після Нового року. Повірте, зеленуха, рядовка, вона була ще. Так, добре, Ярик, розрізай, а то ти наче на продаж. Собі можна і так. Чи давай я розріжу?
Та я.
Ти хочеш? Ну, вперед. А, ну. Так. Давай я розріжу ще ту. На. Ніж малий.
Знаєте, не розрізали, а розірвали, називається. Так, діло не в тому, а діло в тому, що капуста на вид всередині біла. Немає отих, знаєте, що буває в пекінській капусті всередині ж, ну, такі коричневі жовті штуки. Тобто все чудово. Можна так їсти, скажи. <laughs> Супер. Так, цю собі, а цю, Ярик, занесеш бабі. З дідом.
Добре, солодка.
Та добра капуста. Соковита. Так, добре, друзі, на цьому все. Відео будемо завершувати. Дякую, хто нас дивиться, коментує, підписується. Хто не підписаний, звісно, можете за бажанням підписатися та слідкувати. Головне, не забудьте натиснути дзвіночок, бо бувають коментарі, що вас довго немає, ви довго не випускаєте відео. Друзі, ми випускаємо відео дуже часто, майже кожен день через день. Тому такі справи. Добре, на цьому все. Далі буде і всім пока.